Доброго вечора, ми з України. Довго приймала рішення, чи знімати відео по матриці подій стосовно міст, великих міст в Україні, які зараз знаходяться під загрозою війни. Але ж прийняла таке рішення. Я буду робити огляди цих міст, але я буду робити в плюсі подію і показувати мінус подію. Чому? Бо ми з вами творці, і саме від нас з вами залежить, як саме ми зможемо з вами повернути ту подію чи плюс, чи в мінус. Але також я так думаю, що жителям тих міст потрібно буде розуміти, <clears throat> чи є небезпека саме для їх життя. Тому починаємо. Харків. Наше місто Герой Харків, яке прийняло практично з першого дня на себе велику кількість агресії військової від росіян. Дивимося. Це вже у нас з вами буде історія. Починаємо з історії, потім перейдемо вже на майбутнє. З 5 вересня по 26 жовтня. Що у нас з вами відбувалося? Почалися знову проблеми з партнерами, які стали наносити багато, дуже багато небезпеки для жителів цього міста. Тобто, якщо вже і були якісь кордони, начебто зачищені від цих вояків, але на той період знову на кордонах міста, знову у місті від партнерів, які прийшли здалеку, принесли одне горе. По-іншому це ніяк не назвеш. Далі у нас зайшов період для самого міста з 27 жовтня аж по 9 лютого. В дев'ятий дім зайшла Венера. Але так як вона зайшла, вона відпрацювалася в мінусовці. Ми це з вами зараз і бачимо. Чому? Бо ситуація затягнулася. Вона не так, що вона прийшла і пішла. Вона затягнулася. А коли затягується так ситуації, це зазвичай є така небезпека для самого міста. І в чому вона проявилася?
Це проявилося і в небезпеку на дорогах, і в небезпеку для людей. Люди почали себе відчувати незахищеними. Це постійні зриви у людей емоційні, це багато аварій і багато руйнувань будівель. Також це могло відпрацьовуватися і руйнуванням і лікарень, і шкіл, ну, тобто всі практично будівлі могли руйнуватися. Це ми з вами і бачили, що Харків кожен день практично був під обстрілами з наслідками. Але зараз заходить у нас період з 10 лютого аж по 1 квітня. У нас заходить Марс, 12 дім. Для людини, я б сказала так, що це заходить такий період у людини, коли людина емігрує в іншу країну. Тому в цей період ми з вами можемо бачити, що багато людей будуть шукати прихисток і тікати з свого міста. Також це говорить про небезпеку від іноземців. Також це може бути говорити таким чином, що такий транзит Марсу може принести теж багато руйнувань від агресора, від іноземців на місто Харків. Через що будемо бачити, що дуже небезпечний період, і саме він небезпечний в тому, що людям прийдеться шукати прихистку. Знову потягнуться машини, автобуси з людьми на більш мирну територію України. Багато кому прийдеться покинути свою домівку. Потім у нас з вами заходить такий період з 2 квітня по 23 травня, коли буде практично, як я вважаю, вирішуватися доля Харкова на найближчий час. Чому? Бо в першому домі, в домі влади, у нас стоїть нуль. Це говорить так, що це є чи трансформація влади, чи є велика небезпека від іноземців саме владі міста. Тому будьте сильно уважні. Це особливо стосується тих керманичів міста Харкова, які зараз займають владні пости.
Якщо ж ми з вами перенесемо це в плюс, то це може говорити про перемогу. Тому віримо в силу Збройних сил України і будемо мати велику надію, що саме в цей момент Харків відстоють, і ми отримаємо перемогу саме для міста Харків. Якщо ні, то є втрати міста, саме влади міста. Потім у нас заходить з вами період з 24 травня по 14 липня. В 11 дім у нас заходить Сатурн. В плюсі я б сказала, що приходить допомога від друзів. Тобто велика маса людей може зайти на територію міста для допомоги. В мінусі це буде говорити про те, що можуть бути великі зіткнення людей на території Харкова, Харківської області. В мінусі. Це коли і з тої сторони може бути багато людей, і з тої сторони є люди. Але є небезпека, що саме на територію в мінусі, на територію Харкова можуть зайти велика маса людей. Ви самі розумієте, хто. Що може призвести до того, що з 15 липня по 4 вересня буде вирішуватися, знову-таки, кордони міста. Тобто ви бачите самі, що круг замкнувся. Він почався 5 вересня і замкнувся, пройшовши через весь шлях, 4 вересня. Для міста Харкова на цей рік випав аркан 15. В плюсі він говорить про те, що у нас може бути багато сили, багато енергії, якою ми зможемо скористатися для того, щоб не віддати місто нашому ворогу. В мінусі це може проявитися як аркан дьявола, коли ми можемо говорити про те, що місто захотять окупувати, взяти в полон і поставити людей рабами. Тому так, по Харкову є велика небезпека.
Але віримо в перемогу, віримо в Збройні Сили України і віримо в те, що ми все-таки вистоїмо і місто Харків під окупацію не віддамо. Терміни, коли все це може починатися, я виставила. Тому ми зараз з вами якраз стоїмо на тих бар'єрах, коли починається агресія міста Харкова.